До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Тож розкажу про найважливіші події на цей час. Одна людина постраждала внаслідок російської атаки по інфраструктурі Одещини. Під ударом опинилися об'єкти у портах Південний та Чорноморськ, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. Пошкоджено резервуари для зберігання олії одного із промислових підприємств. Крім того, Росія завдала ударів по двох цивільних суднах «Емаркіс-3» та «Капітан Карам», які заходили до порту для завантаження пшениці. Внаслідок атаки ударними БПЛА є поранені серед цивільних, повідомили у військово-морських силах Збройних сил України. Попри обстріли, порти Одещини продовжують працювати. 61-річний чоловік загинув внаслідок ворожої атаки у Запорізькій області, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росіяни FPV-дроном ударили по автівці, яка їхала автодорогою у селі Веселянці. Машина пошкоджена, водій загинув на місці. У Чернігівській області запровадили обов'язкову евакуацію мешканців 14 прикордонних населених пунктів. Про це повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Йдеться про села у Новгород-Сіверській, Семенівській, Сновській та Городнянській громадах. Вони перебувають під постійними ворожими обстрілами. Попри небезпеку, на цих територіях досі залишаються близько 300 людей. Мешканців поінформують про місця збору для евакуації, залучать спеціальні маршрути та транспорт, розселять у безпечних регіонах. Також обов'язкову евакуацію оголосили у понад 40 населених пунктах Дніпропетровської області. Минув майже день. Росія не надала жодних правдоподібних доказів того, що Україна атакувала резиденцію Путіна. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, у МЗС із розчаруванням звернули увагу на заяви Індії, Пакистану та Об'єднаних Арабських Еміратів, які висловили свою стурбованість щодо нападу, якого не було. Сибіга наголосив, що ці три держави не зробили жодних офіційних заяв, коли справжня російська ракета влучила у будівлю українського уряду 7 вересня цього року. Такі безпідставні маніпулятивні заяви підіграють російській пропаганді та заохочують Москву до подальших звірств та брехні, резюмував міністр.
Сполучені Штати Америки заявили про готовність розгорнути війська в Україні як елемент гарантій безпеки. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск після телеконференції європейських лідерів за участі України, США, ЄС та Канади. За його словами, мир в Україні вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії з'явився на горизонті.
Mamy prawo do dumy nie tylko dlatego, że dzisiaj ziemie zachodnie i północne to jest jedna z najbardziej kwitnących.
Туск наголосив, що йдеться про перший етап серйозних переговорів, які дають підстави для обережного оптимізму. Ключовим результатом стало те, що Вашингтон вперше публічно заявив про можливу присутність своїх військ, зокрема на кордоні або лінії зіткнення. Водночас Туск зауважив, що до повної впевненості у завершенні війни ще далеко.
Mamy prawo do dumy nie tylko dlatego, że dzisiaj
Поширював пропагандистські матеріали та виправдовував збройну агресію проти України. Колишньому народному депутату від забороненої партії ОПЗЖ повідомили про підозру у державній зраді та умисному неподанні декларації. Про це інформують у Офісі Генерального прокурора. За даними слідства, після початку повномасштабного вторгнення підозрюваний перебував у Росії та публічно підтримував дії військово-політичного керівництва держави-агресорки. Також він систематично поширював пропагандистські матеріали та виправдовував збройну агресію проти України. Окрім цього, екснардеп умисно не подав щорічні декларації, порушивши вимоги фінансового контролю. Служба безпеки України та поліція викрили у Києві адвоката, який, за даними слідства, вимагав у підприємців 100 тисяч доларів. За цю суму він обіцяв свою допомогу у вирішенні податкових питань. Про це повідомили у Службі безпеки. Правоохоронці імені не називають, проте Суспільне зазначають, що йдеться про Сергія Стецюка, помічника та адвоката бізнесмена Ігоря Коломойського. За матеріалами справи фігурант переконував керівництво однієї зі столичних компаній, що володіє інсайдерською інформацією про порушення в їхній бухгалтерії. Він залякував бізнесменів, що в разі відмови дати хабар компанії доведеться сплатити до держбюджету штрафів майже на мільярд гривень. Відомо, що йому вже обирають запобіжний захід. Деколонізація культурного простору. Національна музична академія позбулася імені Петра Чайковського, повідомляє Міністерство культури України. Рішення ухвалили відповідно до чинного законодавства та висновку Українського інституту національної пам'яті. Там визнали присутність у назви Петра Чайковського елементом російської імперської символіки. У Мінкульті наголосили, що такий крок є частиною державної політики деколонізації культурного простору і не вплине на статус чи освітній процес академії. Голова підкомітету Верховної Ради з питань культури Микола Княжицький зазначив, що це рішення є надзвичайно важливим. За його словами, Україна має возвеличувати власну культуру, вшановувати українських митців і розповідати про них світові.
Наступним етапом стане публічне обговорення нового імені академії за участі колективу, експертів і громадськості. У Львові відбувся фестиваль «Різдво з зірками». Подію організував міжнародний благодійний фонд «Маленькі перемоги». До концерту залучили не лише відомих артистів, а й дітей з особливими потребами. На фестивалі побували і мої колеги.
Я співаю з такою співачкою Камалією, і я співаю пісню «Кулями».
Станіславу 11. Хлопчик бере участь у різдвяному фестивалі уже вдруге. Ділиться, для нього це унікальна можливість заспівати на одній сцені з відомими артистами.
Одразу ми зголосилися, були раді. Подобається тим, що тут я можу співати з відомими співаками.
Благодійний фестиваль «Різдво з зірками» у Львівській опері відбувається четвертий рік поспіль. Цього разу до заходу долучилися 55 дітей з особливими потребами та 11 відомих українських виконавців.
Ми робимо добрі справи, як кажуть, на Різдво потрібно робити добрі справи. Ось саме це ми зараз і робимо. Сьогодні я виступаю з двома близнятами, дівчатками, їм 7 років, Майя і Тая звати. Вони співають зі мною разом мою пісню на слова Міли Королюк «Вільний птах».
Дітки хочуть нас виступати. І вже сьогодні таймінг у нас настільки переповнений, у нас дуже цікаві номери, і в нас дітки всі з особливою долею. Ми не працюємо з здоровими дітками, ми працюємо з особливою долею, ми розкриваємо їх таланти, і ми це підсилюємо їхні сильні сторони.
Фестиваль має і благодійну мету – зібрати кошти для будівництва інклюзивного центру для дітей з особливими потребами.
Це великий комплекс, який загальною площею понад 10 гектарів, і сам об'єкт – це майже 10 тисяч метрів квадратних, який складається з 4 блоків. Там є як лікувальна частина, так і амбулаторно-реабілітаційний блок, і адміністративно-навчальний, і, відповідно, сам він розрахований на понад 100 ліжкомісць.
Новий реабілітаційний центр побудують у селі Журавники на Львівщині. Наразі затвердили необхідну документацію. Проєктування та початкові роботи планують розпочати у 2026 році. Ірина Давосир, Володимир Студенний, телеканал «Еспресо».
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані, тож обов'язково долучіться до збору, адже наша ціль – 6 мільйонів гривень.
Такими були новини на цей час. Більше ви можете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ і обов'язково підписуйтесь на нас у соціальних мережах. Далі етер телеканалу Еспресо продовжує Антін Борковський. Я ж бажаю вам тихого вечора і прощаюся з вами до завтра.